Сьогодні в нас меню оселедець по-польськи. Для цього нам треба, за рецептом, один свіжоморожений оселедець, дві цибулини. У мене замість одного оселедця філе оселедця завалялось в морозильнику, в холодильнику, 100 мл рослинної олії, 2-3 ложки томату. У нас війна, тому томату в мене зараз нема, але є домашня аджика, вона теж підійде. Пів чайної ложки перець червоний, пів чайної ложки <clears throat> духмяний перець, ну і чорний перець теж пів чайної ложки. І так, у нас оселедець по-польськи. Смажимо 100 мл олії на пательні і пережарюємо з томатним соусом. Я говорила 2-3 столові ложки. У мене аджика, якщо у вас не дуже вона гостра, то підійде. Пережарили, тепер сюди додаємо пів чайної ложки духмяний перець, пів чайної ложки чорний перець чи суміш перців і пів чайної ложки красний перець, червоний перець. Все це перемішуємо. І сюди додаємо 1,5-2 ложки на мою масу оселедця, у мене філе десь пів кіло, 500 грам, тому я додаю зараз, виключаю, трошки охолоне суміш і додаю 1,5-2 столові ложки або 2 столові ложки солі без гірки. Додаємо 2 столові ложки солі на півкіло свіжомороженого оселедця філе. І сюди ж ще додаємо 50-70 мл уксусу, будь-які, які у вас є. Все перемішуємо і чекаємо, поки трохи охолоне наш маринад для оселедця. Так, отже, у нас оселедець по-польськи. Я шматочки філе замороженого оселедця помила, переклала його цибулею, порізаний напівкільцями. У мене пішло дві цибулини на півкіло. У своєму рецепті я подам внизу під відео кількість інгредієнтів для одного оселедця свіжомороженого. У мене півкіло філе. В мирний час я робила дуже часто, і мені цей рецепт дуже подобається, і всі, хто його пробував, теж з задоволенням смакували цей оселедець. Отже, Переклала цибулею шматочки оселедця і покрила маринадом. Треба робити таким чином, щоб кожен шматочок був вимащений ось у цьому маринаді, який ми приготували. І накриваємо тару нашу кришкою і ставимо в холодильник на ніч. Завтра можемо смакувати наш оселедець. Дуже смачно, рекомендую.